Ну що ж, доброго всім вечора. Серія друга. Перезимували квітень, але, мабуть, не дозимували. І так, приморозок, строїмо хатки і утепляємо. Черкащина. Друга ніч. Першу перезимували е- з маленькими втратами. Попідмерзали трішки виногради, а так дерева поки що тримаються. Ось такі хатки. Другий день не знаємо спокою. Накриваємо, придумуємо. Виходимо з положення як можемо. Ну, це при таких мінімальних низьких температурах. Якщо підуть мінуси, то виноградові буде кінець. Пролили простовбурові зони. Чи допоможе, чи не допоможе. Можливо, і потрібно е, більше води, але ж е, вода також е, в криниці з обмеженим лімітом. Не можемо викач... дозволити собі викачувати її наповну. І ось так готуємося. Будемо зимувати, будемо ночувати. У нас сьогодні обіцяли плюс три. Мабуть, було на городі мінус один, напевно, тому що те, що ніжне, е, полосами прихопило. Виноград, звісно, трішечки, як завжди, постраждав. Накрили полуницю. Будемо надіятися, що оминуть її страшні температури низькі. Десь накрили, десь не накрили. І знову ж все квітне, яблуні, Повністю в цвіту. І знову попадають на неприємності. Що нам ця ніч принесе, побачимо. А, тут ось ми утеплилися отакими природними засобами, купою трави. Картоплю накрили, дерева пролили. Будемо просити і надіятися, що те, що не домерзло, все-таки вціліє і не померзне. Да, весна нас не балує. В тому році було тяжко, в цьому році ще тяжче. Ось така праця сільських людей. Отак ми працюємо, виживаємо, наробляємося не завжди з урожаєм. І отака ціна смачної ягідки. Це без перебільшень. Ну, ось так. На отакій ноті будемо чекати результат.